Всім привіт з Верховцева. Стартуємо відео з того, що все-таки оцей мопед він проданий, за нього скинули завдаток. Згрузив з евакуатора, вирішив просто так дьорнути ножкою. Дьорнув, він завівся, працює. Є нюанси там, топливо погано поступає. Ну от він працює. Отак от. Ну, іскра є. Так що якось даже отак от буває. Вроді б то продавав як неробочий. Та як чоловіку повезло, зірвав джекпот. Купив у мене робочий. Звісно, де-то що-то підшаманить, але ціна була як за неробочий. Ціна така і лишиться. Тому що сразу він скинув завдаток, а тоді вже я його запускав. Хто мріяв і не встиг, ну що ж, звиняйте. Дивіться відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть гарні коментарі, і вам також буде улибатися щастя. <clears throat> Нагадаю, мопед був зареєстр... є зареєстрований і був по ціні сім тисяч гривень. Це лец другий. Такого навіть, ну, ніде ви не знайдете, я думаю, що за таку ціну. Напишіть коментарі, є таке в продажі на сайтах оголошень. Я думаю, нема. Так що якось так, не перемикайтесь. Е, <clears throat> Раз ви дивитесь це відео, значить, я вже щось знову придбав і щось продаю. Так що тут так, кинули перекупа, продали неробоче. Чи продали робоче по ціні неробочого. Е, так само, я сподіваюсь, буде і з планетою запуститься. Трошки виду придати і буде отакий апарат. По ціні там чоловік торгувався три з половиною, ну то геть мало. Мені вони дороже заходять іноді, чим ви пропонуєте. <clears throat> Так що якось так. Не забуваємо, що є у продажі у нас ще двойка з газом на повному ходу. З сімерочним, сімерочною панелью, сімерочною проводкою, електрообладнанням.
Також у нас є Таврія Дана на хорошій зимовій гумі. <clears throat> В системі антифриз. В принципі, авто майже готово в зиму. По ціні шістнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і не забуваємо про зірку канала. Поки природа його тут не забрала до себе, треба все ж таки продати. Також на гарній резині в системі Тосол. Ціна дванадцять тисяч гривень. Нема лише страховки. Тут також нема страховки. А там шостого листопада закінчується. Так що якось так. Ну і в принципі по планеті ціна п'ять тисяч гривень з любої з колясок, тими, що там є. Чоловік, якщо хоче, приїздить, вибереть. Буде отсюда знята вилка йому, і в мене ще є скат. Оце все входить в ціну п'ять тисяч гривень. Мотор з цього Юпітера дві з половиною, він шестивольтовий. Ну і все остальне, кому що там треба, не забуваємо. Задні барабани з зірками, вихлопні, в принципі, в гарному стані. Також у нас М Т ще допродується, задній міст, мотор, кому що треба, дзвоніть, пишіть, вихлопні труби також є. Хто там замовляв отой руль, вихлопні. Хлопці, ну, замовляєте, будьте готові скидувати гроші. Так що якось так. Ще щось придбаємо, викинемо вам свіже відео. Так що чекаємо на ваші пропозиції. Всім удачі, всім пока.